Катерина сиділа на дерев'яній лавці в парку і гортала сторінки книги. Вона часто приходила сюди після роботи, спостерігала за людьми, слухала спів птахів, вдихала аромат весняних квітів. Це був її маленький світ, у якому можна було сховатися від буденності. Раптом поряд сіла велика сіра кішка з білою плямою на грудях. Вона уважно подивилася на Катерину своїми жовтими очима, ніби щось хотіла сказати. А Катерина посміхнулася й простягнула руку. Але кішка, ледь помітно смикнувши хвостом, застрибнула на лавку і розтягнулася поруч. «Ти теж любиш тишу, так?» – м'яко промовила дівчина, обережно погладжуючи пухнасте створіння. «Бачу, вона тобі довіряє», – почувся чоловічий голос. Катерина здригнулася й підняла очі. Перед нею стояв високий молодий чоловік у легкій куртці й темних джинсах. Його карі очі світилися цікавістю, а в руці він тримав книжку. «Це ваша кішка?» – запитала вона, намагаючись приховати легке хвилювання. «Ні, просто я її давно тут бачу», – відповів він і сів на інший край лавки. Вона вибирає, з ким хоче дружити. Катерина усміхнулася. Значить, мені пощастило. А що читаєте? – запитав незнайомець. Катерина показала обкладинку «Ремарк». О, чудовий вибір. Він трохи нахилив голову. Я Роман, до речі. Катерина відповіла, вона й міцніше стиснула книжку в руках і подивилася на нього такими ласкавими очима. Роман здавався цікавим співрозмовником. Він не просто говорив про себе, а й уважно слухав, розпитував про її думки, про книги, які вона любить. Час пролітав непомітно, поки вони розмовляли. «Уже вечоріє», – зітхнула Катерина, поглянувши на небо, що набуло ніжного рожевого відтінку. «Тоді дозвольте провести вас», – запропонував Роман.
Вони йшли разом парком, і Катерина відчувала, як її серце б'ється трохи швидше. Це було дивно, але приємно. З того дня вони почали зустрічатися частіше. Кожен вечір у парку ставав для них чимось особливим, часом для розмов, сміху, відкриттів. Вони дізнавалися одне про одного все більше й розуміли, що між ними народжується щось справжнє. Коли через кілька місяців Роман узяв її за руку під зоряним небом, вони дещо побачили. Вони побачили, як падає зірка. І він тихо запитав: «А якщо ми спробуємо бути разом?» Катерина вже знала відповідь. «Я вже давно цього хочу», – прошепотіла вона. Їхня історія почалася в парку серед весняних квітів, співу птахів і м'якого муркотіння сірої кішки, яка, здається, ще тоді знала, що вони призначені одне для одного. Катерина і Роман почали зустрічатися. Спочатку це були звичайні прогулянки парком, розмови про книги, життя, мрії. Вони разом годували ту саму сіру кішку, що стала їхнім мовчазним свідком, і сміялися над випадковими жартами. Здавалося, що все складалося ідеально, але, як це часто буває, життя готувало випробування. Роман працював в архітектурному бюро і одного разу отримав пропозицію на стажування в іншому місті. Це була можливість, якої він чекав давно, але тепер перед ним стояв вибір. Це всього шість місяців, пояснював він Катерині під час чергової прогулянки. Я не хочу їхати, якщо це означатиме, що ми можемо втратити один одного, то я відмовлюся. Катерина не знала, що сказати. Вона розуміла, що для Романа це важливо, але й усвідомлювала, що шість місяців – це багато. «Я не хочу, щоб ти втрачав цю можливість», – нарешті мовила вона, ховаючи тривогу за усмішкою. «Ми впораємося». Роман обійняв її. «Я буду приїжджати. Ми будемо телефонувати одне одному щодня. Не лише трохи випробує час, але й ми зрозуміємо всередині себе, хто ми є один для одного».
Реальність виявилася складнішою. Спочатку все йшло добре, вони листувалися, телефонували вечорами, проте поступово буденні справи поглинали їх. Інколи Роман не відповідав одразу, інколи Катерина була занадто втомленою після роботи, щоб писати довгі повідомлення. Через три місяці, сидячи в парку, на їхній улюбленій лавці, вона зрозуміла, що відстань змінює їх. Наступного разу, коли Роман приїхав, Катерина була сповнена сумнівів. «Мені здається, що ти став мені далеким», – зізналася вона, дивлячись йому у вічі. Роман схопив її за руку. «Ні, я такий самий, просто я дуже скучив». Катерина глибоко вдихнула. «Я теж, але інколи здається, що цього недостатньо». Вони довго говорили того вечора. Про страхи, про майбутнє, про те, що буде колись і колись, коли все закінчиться тих шість місяців. І хоча це був непростий період, вони обидва зрозуміли – вони не готові відпустити одне одного. Коли Роман повернувся, все було інакше. Вони стали ще ближчими, ще більше цінували час, проведений разом. Вони почали мріяти про спільне майбутнє. «А що, якби ми жили разом?» – якось запитав Роман, граючись її пальцями. Катерина підняла на нього погляд. «Думаєш, ми готові?» «Я знаю, що так». І ось одного дня вони разом почали шукати квартиру. Це був новий етап, і хоча було трохи страшно, їм обом здавалося, що це правильне рішення. Спочатку було весело, вибирали меблі, сперечалися, який колір штор підійде краще, разом складати книжки на полицях. Проте побутові дрібниці іноді ставали приводом для суперечок. «Ти знову не закрив тюбик зубної пасти», – бурчала Катерина. «А ти розкидала свої книжки всюди», – жартома відповідав Роман. Але всі ці дрібнички нічого не важили. Коли вони ввечері разом готували вечерю, дивилися фільми, загорталися в пледи й слухали шум дощу за вікном. Одного дня Катерина захворіла. Спочатку вона не зважала, списуючи втому на роботу, але згодом температура почала підніматися. Роман був поруч увесь цей час.
Він варив їй чай, вкривав ковдрою, притискав їй руку до своєї, поки вона засинала. «Я ж казав, що ти маєш більше відпочивати», – тихо дорікав він, коли вона нарешті почала одужувати. Катерина посміхнулася. «Якби не ти, я б точно не змогла так швидко стати на ноги. Ну тепер я офіційно твій особистий лікар», – пожартував Роман, нахиляючись, щоб поцілувати її в лоба. Цей період ще більше зблизив їх. Катерина зрозуміла, що справжня любов – це не лише романтика й прогулянки парком, а й підтримка у найважчі моменти. Настав той день, коли Роман вирішив зробити щось особливе. Він запросив Катерину на прогулянку до їхнього улюбленого парку. Ніч була ясною, зоряною, повітря пахло весняними квітами. Вони сіли на ту саму лавку, на якій познайомилися. Сіра кішка, немов відчуваючи щось важливе, знову з'явилася поруч. Роман узяв Катерину за руку. «Пам'ятаєш, як ми вперше зустрілися тут?» «Звичайно», – посміхнулася вона. Роман на мить затримав подих, а потім дістав із кишені маленьку оксамитову коробочку. «Я не уявляю свого життя без тебе. Ти моя найкраща частина, ти моє натхнення, і я хочу, щоб ми йшли разом по цьому життю. Катю, ти вийдеш за мене?» Катерина на секунду затамувала подих. Очі в неї заблищали, а серце билося шалено. «Так», – прошепотіла вона, а потім голосніше повторила «так». Роман одягнув їй каблучку, і вона міцно обійняла його. Весілля було скромним, затишним, їхні найближчі друзі й родина зібралися разом, щоб відсвяткувати цей особливий день. Після церемонії вони ще раз повернулися в парк, де все почалося. Кішка, їхній мовчазний свідок, знову з'явилася, ніби благословляючи їхній союз. Катерина і Роман стояли під зоряним небом, тримаючись за руки. Вони пройшли крізь труднощі, витримали випробування відстанню, знайшли силу у своїй любові. «Це тільки початок», – шепнула Катерина. «Найкращий початок», – відповів Роман, цілуючи її. І вони знали, їхня історія тільки починається.